Діти – наша радість, і сьогоднішня турбота про них – це запорука майбутнього. Турбуючись про дітей, створюючи всі умови для їх розвитку, виховання, ми будуємо міцний, надійний місток в майбутнє. Про що в повній мірі турбується благодійний фонд «Фортеця», засновник і голова якого Олександр Ференець завітав до шкільної родини навчально-виховного комплексу номер 1. Зібралися всі на перерві, а подія значима для школи, бо допомога навчальному закладу – це завжди бажано і святково. Такий настрій подарував благодійний фонд вихованцям початкової школи, третьокласникам, які дякували благодійнику за новенькі парти. Зустріла гостей директор Раїса Борщ та від імені всіх дякувала Олександру Борисовичу за добрі справи.
Сьогодні ми повинні з вами висловити слова подяки нашому гостю, людині, яка дуже дбає про нас з вами. У нас сьогодні в гостях голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Борисович Ференець, завдяки зусиллям якого, небайдужої людини, ми з вами отримали новенькі парти для 3 А і 3 Б класу. Сьогодні від вашого імені, від імені ваших батьків, від імені ваших класоводів я хочу подякувати Олександру Борисовичу за те, що він турботливо ставиться про нас з вами. І будемо весь час з ним співпрацювати і подякуємо йому бурхливими оплесками.
Коли обіцяєш, повинен дотримуватися свого слова. І це аксіома в роботі фортеці. Це та риса, без якої благодійність буде частковою, а фортеця віддає себе сповна. По-іншому просто неможливо. А для дітей все має бути найкращим, зазначив Олександр Борисович та побажав гарного, успішного навчального року.
Шановні учні, шановні діти, хочу вам побажати, щоб в цьому навчальному році ви щиро прагнули навчатися, розвиватися, самовдосконалюватися. Ви знаєте, для вас, шановні діти, ці роки, проведені в стінах рідної школи, я впевнений, що в майбутньому будуть оціненими як найкращими роками в вашому житті. Шановні вчителі, хочу вам подякувати, побажати здоров'я, успіху, наснаги в роботі, щоб ви завжди отримували позитивні емоції від тієї справи, якою ви займаєтеся. І саме основне, щоб відчували слова вдячності від ваших вихованців. Наш благодійний фонд працює на теренах Київщини і зрозуміло, що з своєї сторони хочемо максимально приділяти увагу діткам, бо дітки – це наше майбутнє. Тож сьогодні від нашого благодійного фонду ми хочемо для нашої Ставищенської рідної школи презентувати Парти. Я впевнений, що це не остання допомога від нашого фонду для цього навчального закладу, для учнівського корпусу.
Вручив голова благодійного фонду і сертифікат на суму 5 тисяч гривень для потреб школи. Від батьківського колективу за благодійництво дякувала Лариса Бранець. Вона завжди активна в справах життєдіяльності школи, а тому щиро раділа за подарунки від фортеці.
Ми радіємо, хай дає Бог вам здоров'я, наснаги на нові діла, дає Бог багатства, бо як ви будете процвітати і ваша фірма буде процвітати, то й нам біля вас буде непогано. Всіх благ, да.
Запросили благодійника до класних кімнат за новенькими партами і навчатися вдвічі приємно.
Я дуже рада, що нам подарували такі красиві і зручні парти. За такої парти я буду дуже-дуже гарно навчатися. Коли я виросту, я теж буду всім допомагати.